Гранти на власну справу. Віднедавна запрацювала урядова програма з надання грантів на розвиток бізнесу. Скористатись можливістю можуть як звичайні підприємці, так і військові, які вирішили змінити діяльність.
Наша країна в війні, а економіка – це другий фронт.
В уряді запустили проєкт «Є робота». Згідно з ним українці можуть отримати гранти на розвиток власної справи. Для цього потрібно обрати одну з двох програм. Перша – мікрогранти для громадян, друга – гранти для військових.
На сьогоднішній день в рамках саме програми «Мікрогранти» в нашій області вже надано гранти триста семи особам на загальну суму понад сімдесят три мільйони, з яких уже шістдесят два профінансовано і в результаті створено понад двісті двадцять робочих місць.
При цьому сума мікрогранту становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, гранти для ветеранів та другого з подружжя від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона. Але є умови.
Мільйон може отримати тільки ветеран, а другий з подружжя може отримати до п'ятисот тисяч. Які ж умови є для того, щоб отримати грант? Однією із умов, як я вже зазначала, є створення робочих місць, є сплата податків і робота бізнес-проекту не менше, ніж на три роки, тому що грантові програми розраховані на три роки.
Ця фінансова підтримка повертається державі зі сплатою підприємцем податків та зборів за працевлаштованих громадян. Мікрогрант на сто п'ятдесят тисяч передбачає працевлаштування однієї особи. Кількість робочих місць збільшується з розміром отриманої фінансової допомоги.
По грантових програмах для ветеранів, якщо ми говоримо про двісті п'ятдесят тисяч, то там є умова створення одного робочого місця, п'ятсот тисяч, до п'ятисот тисяч – це два робочих місця і на мільйон – це чотири робочих місця, але із цих чотирьох робочих місць має бути два для учасників бойових дій або осіб, які набули інвалідність в результаті бойових дій.
Для отримання гранту потрібно, зокрема, визначитися із бізнес-ідеєю та скласти план затвердженої форми. Детальніше про те, як податися на отримання гранту, можна дізнатися на порталі «Дія» у розділі «Підприємництво». Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».